Уявіть собі, спекотна пустеля, де сонце палить так, що пісок здається розпеченим металом, а бедуїни з їхніми верблюдами мандрують від оази до оази, шукаючи воду. У Перській затоці кілька рибалок пірнають за перлами, ризикуючи життям заради кількох коштовних намистин, які потім продадуть у порту Дубая чи Шарджі. Так виглядали сучасні землі Об'єднаних Арабських Еміратів у першій половині ХХ століття. Бідний, віддалений куточок світу, де життя оберталося навколо виживання. У 1971 році, коли сім еміратів – Абу-Дабі, Дубай, Шарджа, Аджман, Ум-ель-Кайван, Рас-ель-Хайма і Фуджейра – об'єдналися в одну державу, тут жило лише 340 тисяч людей, а економіка трималася на крихітному доході від риби, перлів і торгівлі. Загальний ВВП тоді складав скромні 943 мільйони доларів, а на кожного жителя припадало трохи більше 2700 доларів на рік. Це була країна без доріг, електрики і водопостачання. Але за якихось 50 років ці піски перетворилися на землю хмарочосів, штучних островів і сонячних ферм. Сьогодні ВВП ОАЕ сягає 509 мільярдів доларів, а на душу населення припадає не 2, а 48 тисяч доларів. Більше, ніж у Франції чи Японії. Як же сталася ця неймовірна трансформація? Давайте розбиратися. Усе почалося з нафти. У 58-му році в Абу-Дабі, найбільшому з Еміратів, геологи з Abu Dhabi Petroleum Company, дочірної фірми British Petroleum і Shell, пробурили свердловину в районі Ум-Шайф і знайшли чорне золото. Перший експорт нафти стартував у 62-му році з острова Дас. 249 тисяч барелів відправилися в далекі порти. І це стало початком нової ери. У Дубаї нафту знайшли пізніше, у 66-му році, в родовищі Фатех. А вже в 69-му танкер із 180 тисячами барелів покинув місцевий порт. До моменту об'єднання в 71-му році нафта почала приносити перші серйозні гроші. Але справжній бум припав на 73-й рік, коли світова нафтова криза підняла ціни до небес. Якщо в 70-му році ОАЕ заробляли від нафти 170 мільйонів доларів, то вже в 74-му це було 2,2 мільярди. Ці доходи стали фундаментом для майбутнього дива. Шейх Заєд бін Султан Аль-Нахайян, якого називають батьком-засновником ОАЕ, очолив Абу-Дабі ще в 1966 році і після об'єднання став першим президентом країни. Він бачив у нафті не просто багатство, а шанс змінити життя людей. У 70-х роках нафтові долари полилися у інфраструктуру. Перша асфальтна дорога між Абу-Дабі та Аляйном протяжністю 160 кілометрів з'явилася ще в 1967 році, а до 1980-го мережа доріг розрослася до 4000 кілометрів. Школи, яких у 71-му році було лише 74 штуки, де налічувалось 19 тисяч учнів, до 80-го виросли до 345 закладів, де навчалося 100 тисяч дітей. Електрика у 70-х роках була доступна лише 10% домівок, у 85-му дійшла до 95% будинків.
У Дубаї, де нафти було менше, лише 4 мільярди барелів проти 92 мільярдів у Абу-Дабі, шейх Рашид бін Саїд Аль-Мактум зробив ставку на торгівлю. У 1979 році він відкрив порт Джебель Алі, найбільший штучний порт у світі, здатний приймати супертанкери завдяки 15-метровій глибині. Цей порт став першим кроком до того, щоб Дубай перестав залежати від нафти. Але справжня трансформація почалась тоді, коли лідери ОАЕ зрозуміли, що нафта – це тимчасово. У Дубаї запаси почали виснажуватися вже у 80-х роках, і Емірат пішов іншим шляхом. У 85-му році з'явилася вільна зона Джебель Алі, 57 квадратних кілометрів, де компанії отримували нульовий корпоративний податок, повне іноземне володіння і спрощені правила. Сьогодні там працює 9,5 тисяч фірм, від Nestle до Sony, і генерується торгівля на близько 200 мільярдів доларів щороку. Авіація стала ще одним проривом. Дубайський міжнародний аеропорт, скромно відкритий у 60-х роках, у 23-му обслужив 89 мільйонів пасажирів, ставши найзавантажуванішим аеропортом у світі. Авіакомпанія Emirates, яка у 85-му році починала з двох орендованих літаків, тепер має флот із 165 літаків і перевозить 51 мільйон пасажирів щорічно, з'єднуючи Дубай із 150 містами світу. Та найяскравішим символом Дубая стали його мегапроєкти. У 2001 році компанія Nakheel розпочала будівництво пальми Джумейра, штучного острова у формі пальм з 17 гілками і 11-кілометровим стовбуром, увінченим півмісяцем. За 7 років на площі 560 гектарів виросло 4 тисячі вілл, готель Atlas The Palm із акваріумом на 65 тисяч морських мешканців і 78 кілометрів пляжів. Проект коштував 12 мільярдів доларів і використав 74 мільйони кубометрів піску, намитого з дна затоки. У 2004 році розпочалося будівництво Бурдж-Халіфи, вежі, яка затьмарила всі світові рекорди. За 6 років і 1,5 мільярд доларів з'явився хмарочос висотою 829 метрів із 163 поверхами, де й готель Армані, офіси, квартири за 15 мільйонів доларів і оглядовий майданчик на 148-му поверсі, звідки видно навіть кордон із Саудівською Аравією. Ці проекти зробили Дубай туристичним магнітом. Якщо у 2000 році сюди приїжджало 3,9 мільйона гостей, то у 23-му завітали 17 мільйонів людей, що принесло 31 мільярд доходу. Сьогодні торгівля дає 25% ВВП Дубая, нерухомість 15, а туризм 16, тоді як нафта лише 1. Абу-Дабі – багатший на нафту емірат, довше тримався за чорне золото, але в 2000-му також почав змінюватися. У 2013-му на острові Аль-Марія з'явився Абу-Дабі Global Market – фінансовий центр площею 1,4 мільйона квадратних кілометрів. Станом на 2025 рік там зареєстровано близько 2000 компаній. Від HSBC до Goldman Sachs, які управляють активами на 112 мільярдів доларів. Цей центр став першим у регіоні, де дозволили торгівлю криптовалютами, привабивши фінтеч-стартапи з усього світу.
На острові Саадіят Абу-Дабі будує культурний кластер. Лувр Абу-Дабі, відкритий у 2017 році за 1,3 мільярда доларів, уже прийняв 4 мільйони відвідувачів. А до 2030 року з'явиться музей Гугенхайма і Національний музей шейха Заєда. Водночас нафтова компанія Абу-Дабі видобуває 1,3 мільйона барелів на день і планує інвестувати 150 мільйонів доларів, щоб до 2030 року довести видобуток до 5 мільйонів. Але навіть тут нафта поступається місцем. Її частка в економіці Емірату впала з 90% у 70-х роках до 50% у 2023-му. За всім цим стоїть бачення лідерів. Шейх Заєд, який правив до 2004 року, залишив спадщину у вигляді тисячі шкіл, 40 лікарень і 8 тисяч кілометрів доріг, повторюючи, багатство не в грошах, а в людях. Його наступник шейх Мохамед бін Заєд, нинішній президент, у 2008 році запустив економічну візію Абу-Дабі 2030 бюджетом 500 мільярдів доларів, щоб зробити Емірат центром технологій і освіти. У Дубаї шейх Мохамед бін Рашид, який очолив Емірат у 2006 році, вклав понад 100 мільярдів доларів у проекти на кшталт Експо 2020. Виставка, яка була перенесена на 21 рік через пандемію, зібрала 24 мільйони доларів і принесла 42 мільярди доларів інвестицій, показавши світові амбіції Дубая. Такий стрімкий ріст був би неможливий без емігрантів. У 71-му році половина з 340 тисяч жителів була іноземцями. У 2023 році з 10 мільйонів людей 88 приїжджі. Індійці 3,8 мільйона, пакистанці 1,2 мільйона, бангладешці 700 тисяч. Будують хмарочоси, дороги та порти. Щодня вони працюють по 12 годин у 50-градусну спеку, живучи у трудових таборах за межами міст. У 2022 році ці працівники переказали додому 45 мільярдів доларів, але їхнє життя, низькооплачувана праця і суворий контроль часто залишаються у тіні блиску Дубая. Тепер ОАЕ дивиться у майбутнє без нафти. У Дубай сонячний парк Мохамед бін Рашид, запущений у 2013 році, розкинувся на 77 квадратних кілометрів. У 2023 році він виробляв 1013 МВт електроенергії, а до 2030 року має досягти 5000 МВт за 13 мільярдів доларів. В Абу-Дабі Масдар Сіті, розпочатий у 2006 році за 22 мільярди доларів, став експериментом у сталому житті. 66 квадратних кілометрів, 1000 компаній, 10 МВт сонячної енергії і 100% переробка відходів. А ядерна станція Барака, запущена у 2020 році, із чотирма реакторами по 1400 МВт, вже забезпечує 25% електрики країни. Ці проекти – частина плану, де до 2050 року 75% енергії Дубая буде чистою. Станом на 2025 рік ОАЕ вважається другою за безпекою країною в світі. Від 943 мільйонів доларів ВВП у 1971 році до 509 мільярдів у 2023-му. Це зростання у 540 разів. Об'єднані Арабські Емірати взяли нафту і пісок і побудували на них диво завдяки далекоглядним шейхам, мільйонам емігрантів і сміливим проєктам.
Але чи зможуть сонячні ферми, фінансові центри і туризм замінити нафту назавжди? Це питання, на яке країна шукає відповідь, дивлячись із вершини Бурдж-Халіфи у безкрайню пустелю.